Почнемо з рами, бо вона розібрана, привезена була. Даже табличка є на неї. Перевернута, звісно. Рама. Значить, по рамі. Ось вона вся в заводі. Нічого тут не вставлялося, не усилялося. Так, щось тут було таке, що це тут було? Ось я. Так, ну. Ага, тут все є. Десь тут не було на ній одного вуха такого, ну воно є у нас. Має бути в комплекті. Мабуть, десь вже загубився тут. Де це його тут може не бути. Тут, напевно, всі щось є. Все моє погано заповнив, давно стоїть. Ну, рама вся ціленька. Зараз я слідуюче відео перейду там друге місце на склад, покажу все остальне, що до неї є. Почну з із чистиків і їхніх тримачів. Значить, є чотири штуки. Ось один, два, три і он чотири. На них считаю один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири. Там п'ятого нема, він ось. І так, я думаю, на всіх. По цьому вже тут зрозуміло. Є чистики такі, є ось якісь трохи другої форми, але вони є. Далі по валах є чотири вали в комплектності. Ось такі на них різьби є, з гайками, є без гайки. Це теж видно, що є комплект. Так, по стойках. Має бути вісім стойок. Раз, два, три, чотири. Стойки є всі. Є так само навіть з гайками. Є тут декілька без гайок. Три. Чотири штуки без гайок, чотири з гайками. Все, вони всі видно, що різьби на них є. Ну, почухати їх щіткою треба. В такому стані. Є з корпусами. Ось один, другий. Ці без корпусів. Нам треба, щоб ще було шість корпусів. І так. Є у нас корпус один.
Ось до нього середина. Ось до нього дві кришки. Це вже три. Чук. Ось четвертий. Середина є раз, два, три, чотири. Ось так, щоб взяли. Чотири. Корпусів є раз, два, три. Вже заклалося. Тобто у нас є корпусів один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще один має бути. Один десь ще має бути. Блін, все паде. Так, достав. Засунувся ще один. Тобто є у нас один. Там бачимо два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Комплект. Кришки мають бути до цих корпусів. шість, дванадцять кришок. Дві. Ще дві. Чотири, шість, дві, вісім, десять, дванадцять. Тут ще й запасом є. Опа. В общем, комплект кришок буде. Ось що я тут, наверное, я всі разом складав. Це є. Комплект втулок є. Ось навіть ще одно є. Там бачу, ще одна закотилася. Це ми скомплектуємо запросто. Далі пішли. Це забрав. Шпулі, катушки, хто як на них каже. Ось такого плану. І такого плану є. Широкі і вузькі. Тут має бути на дискоуборну комплект. Я не хочу його переривати, але я точно знаю, що я його тут склав. Ось це воно є. Далі пішли диски. Взяли рулеточку. Ось це верхній, бачу, це самий, напевно, менший диск, який є в цій пачці. Він має сорок вісім. Ось. Але є там ще в пачці. Бачу, більші ось виступають. Наскільки я помню, це мені кажеться, що на одну лінію батареї є ось такі хороші диски. Типа назад.
А наперед, я не пам'ятаю, якось ми складали назад, типа, чи наперед, одні витерті диски в лінію складали на батареях, одні, типа, зубач, щоб воно якось по-разному рвало, лучше получалося. Ну, дисків тут сто процентів є також комплект. Це з того, щоб достати до нижніх, подивитися розмір, треба перелопатити добре. Ну, можу їх хоча б порахувати. Бля, що тут вийде? один, два, три, чотири, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім є. І ще можна там якихось кинути в запас пару штук. Щоб було. Ну, вроді би так все показав. А, ще не показав один цей, одну частину на колеса зараз. Продовження дискової борони. Ось так віддалюся, щоб було видно. Місце під ось. Це стойка колеса. Ми її тут обрізали, щоб для транспортування, бо не можна було завести машину. Так не влазно. Ось ще одна стоїть. Тобто пара є. Ось йде труба на центр, щоб її сюди назад приварюється. Все, у вас вже є труба. До цієї труби йдуть бугеля комплект. Ось можете бачити. Один, два, три, чотири. Тобто два в одному місці, два в другому місці. До рами трубу зафіксували на бугелях. Це приварили. Ось на трубі місце під циліндр. Ну, це, мабуть, вже все, що я мав показати. Все, якщо зацікавило, чекаємо на відповідь.